Ти розставляєш футболістів від п'ятого по перше місце, але ти не знаєш, хто буде наступним футболістом, якого я назву. На яке місце ти поставиш Георгія Судакова?
Третє місце.
Третє місце. На яке місце ти поставиш Михайла Мудрика?
Четверте.
Четверте, добре. На яке місце ти поставиш Андрія Ярмоленка?
П'яте.
П'яте. В тебе лишається перше і друге. А якщо я зараз тут назву взагалі якогось такого, що фонарь? А пофіг, що їм.
Так.
Ай, погоджуюсь, Маркіян. Давай тоді так. На яке місце ти поставиш Анатолія Трубіна?
Перше.
Окей. Ну і дивись, друге місце я тобі дозволяю самому поставити. Так як вже і так інтриги немає. Кого би ти поставив на друге місце з футболістів українських?
Довбик.
Довбик. А якщо б була можливість, ти би поставив Довбика на перше?
Ні.
Ну, все-таки Трубін краще, ніж Довбик, так? Ну все, Маркіян, ми тобі подякували, ти як експерт українського футболу сказав свою незалежну думку.
Добре.
Ти молодець.
Добре.